Привіт! Серед гурту талановитих та працьовитих бджілок вирізняється одна молода акторка. Ім'я її Аня Тейлор-Джой. Незважаючи на юний вік, у неї вже за плечами багато відзначних ролей, навіть більше, ніж у деяких акторок за всю кар'єру. Так от, попереду ще багато цікавого, а особливо участь у Всесвіту Скаженого Макса, де вона буде грати молоду Ф'юріосу. Якщо хто пам'ятає, старшу Ф'юріосу грала Шарліз Терон. Отже, Kinovar презентує найкращі фільми та серіали за участі Ані Тейлор-Джой. А ви, шановні глядачі, підписуйтесь, тисніть подобайки, врубайте той дзвоник, бо ми поїхали! Культовий серіал, який вже зібрав сотні тисяч фанатів по всьому світу та став джерелом натхнення для тисяч інтернет-філософів у свій час. Серіал розповідає про стильних бандитів з Бірмінгему, сім'ю Шелбі, якою керує Томас Шелбі. Аня вже з'являється ближче до останніх сезонів, однак вона відразу бере руки у власну справу. Справу у власні руки. Вона грає дівчину Майкла Грея, одного з наймолодших братів. При цьому, що вона хоче брати активну участь у гангстерських п'єсах, а не просто відсиджуватися на задніках. Тому у Тома та його сім'ї виникає чимало проблем з нею пов'язаних. Фінальний сезон одного з найбільш улюбленіших серіалів публіки вийшов у дві тисячі двадцять другому році, тому всім, хто ще не дивився, гайда на диван. Повнометражний дебют режисера Роберта Еггерса та акторський дебют Ані Тейлор-Джой. Це середньовічний хорор, який відбувається у сімнадцятому столітті у Новій Англії. Родину виганяють з пуританської громади, і вони шагають подалі від ненависного їм суспільства до віддаленого лісу. Там на них чекає халепа за халепою, перша з яких це начебто відьма викрадає найменшу дитину, а також щось поклюжить урожай. Потім сім'я катаклізм після катаклізму спускається далі у прірву релігійної параної, де за всім стоїть диявол. Він може перекинутися на зайця, на чорного цапа чи навіть на власну дочку. Саме її грає Аня Тейлор-Джой. Знятий за менш ніж скромний бюджет, зйомки цього фільму видалися дуже непростими. Так як вони знімали на локації на віддаленій дуже, то це були перегонки з часом та природніми умовами. Однак тут саме Аня навчилася професіоналізму, зціпивши зуби виконувати настанову режисера та бути відданою своїй роботі, а не макронству.
Oh shit. Here we go again.
Це вже не перша екранізація одноіменного роману Джейн Остін, однак цього разу рецептом успіху являються виконавці головних ролей. Легка атмосфера комедії навколо легковажної пані Емми створюється за допомогою молодіжного акторського складу. А сама пані Емма думає, що вона добре розуміється на людській природі, тому може керувати цією молоддю, як дід на городі під час копання картоплі. Вона грає роль свахи для власних подруг, не часто беручи до уваги те, що справи не завжди йдуть за її планом. Втім, коли ти молода, гарна, красива, чи обов'язково перейматися тим, що хтось отримав печеного гарбуза за твоєю рекомендацією, коли в тебе вже готові сотні нових? Шекспір побудував свого Гамлета на базі скандинавських легенд про принца Амлета. Все дуже знайоме. Підступний родич вбиває батька, і наш принц пускається в біга. Вікінги його прихищають і створюють з нього кровожерливого берсерка. Однак в цій історії питання не стоїть бути чи не бути. Тут більше є для головного героя просте гасло: «Я буду мстить, і мстя моя страшна». Аня Тейлор-Джой тут грає слов'янську рабиню на ім'я Ольга. Вона ж до того ще є чаклункою. І вона становиться спутницею Амлета на його кривавому шляху до помсти. Авторське кіно то діло мудроване, воно часто сіє розбрат серед фільмоглядацької спільноти. І тут також ці два табори розділилися. Оскільки ми на стороні табору, який сподобався цей фільм, то і роль Ані Тейлор-Джой ми оцінюємо позитивно. Якщо після «Відьми» про Аню Тейлор-Джой дізналися поціновувачі авторського кіно, то завдяки виходу «Спліту» про неї дізналася широка аудиторія. Режисер М. Найт Шьямалан поперемінно вже довгий час знімав то шедеври та гарні фільми, то відверто такі гниленькі помідори. Отже, рівень очікувань до даного фільму був не дуже високий. Трейлер нам обіцяв цікаву картинку, де герой Джеймса Макевоя страждав на цікавеньку психологічну хворобу. У його свідомості жили двадцять три окремі особистості, кожен зі своїми характеристиками та властивостями. Не дивно, що такий розвиток, в принципі, дав поштовх до конфлікту з оточуючими, а потім аж до злочину. Але ніхто не міг знати, до якого рівня ця вся історія буде розкручена. Фінальний твіст додав приводів для ейфорії, та тепер всі чекали на продовження. Аня грає дівчину, яка стає жертвою цього психічно неврівноваженого маніяка. Протягом всього фільму вона намагається розгадати загадку двадцятитрьохликого монстра та вступає з ним у нерівний двобій.
І нарешті роль, яка зробила з неї суперзірку. Серіал, що підняв рейтинг гри в шахи до небес, так само, як ми підняли рейтинг Байрактара до небес. Юна шахістка навчилася грати в шахи у притулку, де після кількох практичних занять вона відточувала свою техніку, прокручуючи партії та можливі ходи у себе в голові. І ось тепер вона вже дійшла рівня як наймолодша претендентка на чемпіонство всієї країни. Як ми знаємо, геніальність та безумство часто ходить парою, і наша героїня, рятуючись від дитячих травм, опановує нові прийоми по саморуйнуванню, такі як алкоголізм, обколиця марихуаною чи то любов до аскорбінок. Те, що це міні-серіал, це одночасно і велика вдача, і прикрість. Вдача, тому що сценаристам не потрібно буде вигадувати вимальовані якісь конфлікти, аби розтягнути серіал на наступний сезон. Прикрість, тому що Ані довелося так швидко попрощатися з таким гарним образом. Однак ніколи не кажи ніколи. Дякую за перегляд. З вами був Миклуха Маклай. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки і включайте той дзвоник, щоб знати, коли вийде наступний випуск Кіновор. Слава Україні, слава нації і чекаємо на скору смерть Російської Федерації. Хай все буде добре і щасти!